В житті кожної людини наступає хвилюючий момент вибору авто. Критерії у кожного різні. Хтось звертає увагу на характеристики, хтось на бренд, а для когось найважливіше ціна. Якщо ви зараз в пошуках авто і обираєте саме з електрокарів, тоді це відео для вас. Мене звати Ростислав, це Ncars. Погнали! Погодьтеся, набагато легше обирати авто, спираючись на досвід інших водіїв. Тим паче, не дурні ж люди, сподіваюся, ведуть ці статистики, створюють рейтинги та усілякі підбірки, щоб полегшити ваш вибір. Так на чому їздять українці та чому обирають саме ці електрокари? В вашій увазі топ-5 електрокарів з Китаю в Україні за 2023 рік. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися першим, які дві новинки вийдуть у 2024 році та чому їх варто дочекатись. І розпочнемо цей рейтинг з автомобіля, який по інноваційності на 7 років попереду від своїх конкурентів. Це електрокар, оснащений батареєю Blade Battery, яка є негорючою. Це означає, що навіть під час механічних пошкоджень або аварій не виникає ризик пожежі. І це BYD Yuan Plus. Що в цьому авто такого особливого та чому українці його обирають? Ну, по-перше, дизайн та габарити цього електромобіля. Коли ви в пошуках компактного кросовера з сучасним дизайном, ненудною кольоровою гамою та стильним салоном, це ідеальне авто. До цього всього ви отримуєте непогані технічні характеристики. Тут встановлена легендарна літій-залізофосфатна батарея ємністю 60,6 кВт. Заявлений запас ходу 510 км, а по факту 450 влітку та 400 взимку, що теж непогано. Потужність 204 кінських сили, що дозволяє розганятися цьому авто до 160 км. Але і це ще не все. Придбавши це авто, ви отримуєте преміальний та сучасний дизайн салону плюс практичність. Коли ви побачите кількість ніж, карманів, додаткових секцій, які є в цьому авто, ви зрозумієте, що комфорт пасажирів в цьому авто на першому місці. І те, що підкорює одразу, це помічники цього авто, а саме панорамне зображення 540 градусів. Не 360, а 540. Ви можете побачити свою машину навіть знизу. Також є вбудований реєстратор водіння та автоматичне паркування. Електрокар доступний в 5 номінаціях на звання «Кращий ведучий». Електрокар доступний в 5 комплектаціях, а ціни на них стартують від 22 900 доларів. Більш детально про це та інші авто ви можете дізнатися на нашому сайті. Посилання буде під цим відео. А ми продовжуємо. І наступний електромобіль в нашому рейтингу – це авто, яке планувало стати найпопулярнішим семимісним електрокаром в Азії та Європі. І якщо він в цьому рейтингу, то йому це вдалося. Мова йде про Volkswagen ID6. Це один з найбільших електрокарів, на які ми робили огляд. Ну, якщо не брати до уваги китайський бренд BYD модель Tank, але зараз не про нього. Якщо вам треба перевезти всю родину, собаку, тещу, пів квартири, то це той автомобіль. Якщо вам треба кататись містом чи ви плануєте довгу подорож, То це також ваш автомобіль. Якщо вас, не дай Боже, вигнали з дому і вам треба десь пожити, це також ваш автомобіль. І ось чому. Ну, по-перше, 7 повноцінних місць. Тільки у повнопривідній версії 6, і то навіть 6 – це дуже круто. По-друге, багажник. Якщо відкинути третій ряд сидінь, ви отримаєте ємність в 1820 літрів. В ньому можна перевезти півквартири чи кинути назад матрац та залишитись з ночівлею. У нас є традиція міряти багажник людьми, тому ми знаємо, про що кажемо. Не менш важливо, тут встановлена потрійна літієва батарея ємністю 84,8 кВт, що дозволяє проїжджати близько 600 км. Але ми реалісти, тому влітку 500 км, взимку 450. Лише з однією підзарядкою ви можете доїхати з Одеси до Львову. Про те, як заряджати електрокар з Китаю та де шукати станції підзарядки, ми вже зняли відео, воно вже є на нашому каналі, посилання буде десь тут. Volkswagen – один з найтехнологічніших брендів. Якщо ми вже заділи тему високих технологій, то ID6 є що показати. Надійна система безпеки з активною системою попередження про небезпеку, сучасна мультимедіа з підтримкою CarPlay та англійської мови, камера 360, автоматичне паркування, трьохзонний клімат-контроль та ще багато чого цікавого, що відео не вистачить. Авто доступне в 5 комплектаціях, ціни на які стартують від 29 тисяч доларів. Напишіть в коментарях, яке авто з цих двох вам сподобалось більше, а ми продовжуємо. На екваторі нашого рейтингу знаходиться автівка, яка викликає дисонансні емоції. Хтось топить за те, що це надійне, безпечне та ідеальне авто за свої гроші. А хтось взагалі не розуміє, навіщо було робити таке авто. На третьому місці нашого огляду Honda ENS1. Ми вже робили огляд на цю автівку, можете його побачити в нашому плейлисті з оглядами, посилання залишимо згори. Чому так багато питань до цього авто? Давайте розбиратися. Почнемо з того, за що українці люблять цей електромобіль. Тут є всі необхідні функції сучасного електрокару: камера 360, автоматичне паркування, електропривід та підігрів сидінь першого та заднього ряду, адаптивні LED-фари для комфортної їзди водія, адаптивний круїз-контроль на повній швидкості та навіть вбудований реєстратор водіння. Що стосується базових характеристик, в ньому встановлена потрійна літієва батарея ємністю 68,8 кВт. Так, небагато, але для своїх габаритів при розході 13,8 на 100 км цього достатньо, щоб проїжджати 400-450 літом та десь 350 зимою при заявлених 510 км. Тоді що не так? Тут, мабуть, справа смаку. Порти зарядок знаходяться попереду. Хтось каже, зручно, не треба думати, якою стороною паркуватися. А хтось каже, маячня, перше лобове і все, батареї хана. Ну і, напевно, найдивніший нюанс цього авто – це двосекційна панорама. Спереду з механічною ширмою, позаду з ширмою, яку треба знімати власноруч. Трохи незручно, погодьтесь, але це теж справа смаку та звички. Панорама у них незручна. У мене в авто взагалі немає панорами. У тебе є?
У мене машини немає.
Hello, darkness, my old friend.
А у мене є.
Але це дрібниці. Наємність батареї, запас ходу та потужність авто – це ніяк не впливає, особливо за такі гроші. А ось ціна цього авто – вагомий аргумент, чому воно на третьому місці нашого рейтингу. Авто доступне в чотирьох комплектаціях і ціни на них стартують від 19 800 доларів. Не забувайте, в цьому відео ви дізнаєтесь не тільки про топ-5 електрокарів з Китаю в Україні, а й про те, які новинки слід дочекатись в 2024 році. Рухаємось далі. Ще одна Honda, але на цей раз MNV. Це найпопулярніша електрична модель цього бренду. Що подарувало цій моделі таку славу? Давайте розбиратися. Відомий дизайн, який так полюбився водіям по всьому світу. Honda MNV є братом-близнюком популярного бензинового авто Honda HR-V, тому вам не доведеться звикати до чогось футуристичного. До речі, авто здобуло популярність ще до рестайлінгу. Зараз в продажі є модель 23-го року, яка теж набирає популярність. Технічні характеристики середні, захмарних показників ви тут не побачите. Запас ходу 500 км, значить, влітку ви отримаєте 400-450, взимку приблизно 350. Потужність 218 кінських сил, що дозволяє розганятися до 150 км на годину. А от батарея здивувала. Замість потрійної літієвої, як на інших моделях, тут встановили літій-залізофосфатну з ємністю 58,7 кВт. Саме ці батареї використовує найпопулярніший китайський бренд BYD, а їх авто ходять по 800 тисяч кілометрів. На жаль, виразної системи безпеки немає. Apple CarPlay чи Android Auto відсутні. Тут встановлене звичайне LED-світло, салон з екошкіри, електропривід сидінь тільки для водія, підігрів тільки першого ряду. Зате є англійська мова, вмонтована панорама, що відкривається, та релінги на даху. А також тут великий багажник ємністю 437 літрів, а якщо відкинути задній ряд, ви отримаєте 1214 літрів. За це і люблять Honda MNV, за її простоту та доступність. До речі, щодо доступності. Авто має дві комплектації, ціни на які стартують від 21 900 доларів. І перед тим, як перейти до нашого переможця, напишіть в коментарях свої варіанти відповідей на питання, який найпопулярніший електрокар з Китаю в Україні. І як ми обіцяли, дві топові новинки, які слід дочекатись у 2024 році. І перша новинка – це електричний кросовер, який презентували в 2023 році. Зараз він доступний для передзамовлення, а для продажу він буде доступний в 2024 році. І подейкують, що він стане гідним конкурентом для таких брендів, як Honda, Nissan та Volkswagen. І це Kia EV5, автівка південно-корейської корпорації Kia Motors. Автомобіль базується на електричній платформі Hyundai. Вже відомо, що автомобіль Kia EV5 отримує першу версію з одним електродвигуном на 218 кінські сили та заднім приводом. Також відомо, що електричний кросовер отримає залізофосфатну батарею та зможе подолати 700 км на одному заряді. За допомогою електромобіля Kia EV5 можна зарядити інший електрокар чи забезпечити електроживлення для невеликих заміських будинків.
Придбати автомобіль можна буде від 27 та 37 тисяч доларів в залежності від комплектації. Друга автівка потішить всіх шанувальників бренду Volkswagen. Це Volkswagen ID.7, електричний седан. Він базується на платформі MEB та прийшов на заміну авто з ДВЗ Volkswagen Passat. Авто буде доступне в двох комплектаціях: ID.7 Pro з потужністю 286 кінські сили, ємністю батареї 77 кВт та запасом ходу 615 км. ID.7 Prime з потужністю 286 кінські сили, ємністю батареї 86 кВт та запасом ходу 700 км. Придбати авто можна буде від 25 тисяч доларів. Після таких новин можна і до переможця нашого рейтингу переходити. Мабуть, багато з вас вже здогадалися, що це за електрокар. Мабуть, кожен другий електрокар в Україні цього бренду та цієї моделі. А у 2021 році цей електрокар здобув титул всесвітнього автомобіля року. Увага! Це Volkswagen ID.4. Такий знайомий, такий рідненький. Майже жодне корисне відео в наших соцмережах не обходиться без цього авто. От знаєте, є базовий одяг, а це базовий автомобіль.
Це база, це фундамент.
Тут немає нічого зайвого і навпаки є все для комфортної їзди. І все за доступною ціною. Це середньогабаритний кросовер з оптимальним запасом ходу в 600 км. Взимку він проїде 400, влітку 500. Хороший запас ходу зумовлений потрійною літієвою батареєю ємністю 84,8 кВт. По суті, на одному заряді ви можете проїхати від Одеси до Києва, а якщо зробити одну підзарядку, то й до кордону з Польщею вистачить. Це авто має європейський, а точніше німецький характер. Тут все на своїх місцях. В дизайні нічого зайвого, кольорова гама стримана, дизайн кузова сучасний та буде популярний ще багато років. Авто підтримує CarPlay, має повний фарш по системі безпеки, адаптивні матричні фари, чого немає в найближчого конкурента Nissan Ariya, ефектне внутрішнє підсвічування, камери 360 та автоматичну парковку. На нашому YouTube-каналі є відео, де ми порівнюємо це авто, точніше дві його комплектації Prime та Light Pro. Якщо ви плануєте купити це авто, обов'язково додивіться це відео, щоб не помилитись з вибором комплектації. Посилання буде згори. Ну що, це був рейтинг від Ncars. Такий формат відео ми робимо вперше. Напишіть в коментарях, як вам, і напишіть, яке б авто обрали б саме ви. Обов'язково підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі в Ncars.